Як цю плитку от сорок на сорок покласти так, щоб було вона красиво виглядала?
Об'єму дорого багато, щоб об'ємно ми її розвертаємо, видите, щоб угли розходилися в сторони. Заходиш, і воно буде розтягувати, і ця плитка буде дивитись дуже об'ємно і красиво.
Тобто, якщо отак от рівно, цю...
Ну от рівно ми бачимо, от рівно, воно просто рівно як квадратики. А якщо положити її розвернути, вона буде розтягувати в сторони.
і вона б виглядала е, більш цікавіше, да?
Зовсім по-другому, зовсім по-другому буде дивитись. Так що треба підходити дизайнерськи до цих всіх питань.
Да, зрозуміло. А скільки коштує ось такий ламінат? Дивіться, що це за ламінат взагалі?
Ламінат — це новий дизайн, красива розкраска, ламінат дуже стильний.
А оце він отак от іде, в так... і він в яких розмірах? Як, як стандартний, типу, да?
Це вже новий дизайн ламіната, це вже тридцятка. Видите, це вже не йде там двадцять з копійками, це вже йде тридцять і великими такими плахами, як прямо як плитка зараз йде. От у нас, до речі, плитка так само під цей ламінат.
Ого.
От можемо показати, так само є.
А оце такі ламінатини, типу, да?
Да, це плитка. Тепер у нас вже є така плитка, є двох виробників, тисяча двісті на триста. Ця плитка є в наявності, можете в нас все замовити по акційній ціні. Вишневе, Київська, двадцять сім.